Хоча системний корпус не впливає безпосередньо на обчислювальну потужність комп'ютера, він відіграє ключову роль у трьох аспектах: забезпеченні охолодження, зручності монтажу та зовнішньому вигляді. Коли бюджет є обмеженим, важко вибрати варіант, який задовольнятиме всі ці вимоги одночасно. Одним з таких кандидатів може стати сьогоднішній гість. Ви дивитесь оглядовий канал GECID.com. Підписуйтеся! Vinga Cage є новинкою в лінійці бюджетних корпусів формату Middle Tower. Він пропонує привабливий та сучасний зовнішній вигляд з достатньо містким внутрішнім простором. Давайте поглянемо на зручність використання та конструктивні особливості цієї бюджетної моделі. Корпус постачається у звичайній картонній коробці з вирізами по боках для зручного транспортування. Комплект постачання включає в себе гвинти для кріплення компонентів, опори під материнську плату, одноразові стяжки, змінні фіксатори панелей та системний динамік. Корпус Vinga Cage має сучасний та привабливий дизайн, який можна поєднати з багатьма інтер'єрами. Особливих дизайнерських рішень у бюджетному сегменті не варто очікувати, адже це значно підвищить вартість продукту. Класичне прямокутне шасі зі скляною панелью є безпрограшним варіантом. Передня панель отримала цікавий хвилястий дизайн сітки. Практично вся поверхня панелі є перфорованою, тому можна очікувати хороші можливості вентиляції. Вона розділена на дві частини – рамку і сітку. Сітка кріпиться до рамки магнітами зверху та вставляється в пази внизу. Рамка кріпиться до корпуса пластиковими фіксаторами і легко демонтується. За панелью є місця для встановлення трьох 120 або пари 140 мм вентиляторів. Верхня панель корпуса має класичний дизайн і не знімається. Ближче до лівої боковини є перфорація, яка вкриває майже всю поверхню панелі та прикривається пиловим фільтром з магнітним кріпленням. Під нею можна встановити радіатор РСО до 360 мм, 3 120 або 2 140 мм вентилятори. Біля правої частини розташовані кнопка для перемикання режимів підсвітки, порт USB 3.0, два аудіороз'єми для навушників та мікрофону, а також USB Type-C та кнопка запуску ПК. Перейдемо до тильної панелі. Зверху знаходиться місце для кріплення одного 120 або 140 мм вентилятора. Обидва варіанти встановлення мають регулювання по висоті, що не часто можна побачити. Поруч знаходиться виріз під інтерфейсну панель материнської плати. Ліворуч від перфорації знаходяться 7 багаторазових заглушок карт розширення, а внизу бачимо посадкове місце блоку живлення зі звичайними кріпленнями.
На дні корпуса є 4 пластикові ніжки висотою 20 мм, які забезпечують простір для охолодження БЖ. Нижня панель має велику перфорацію та повністю вкрита магнітним пиловим фільтром. Ближче до передньої частини знаходяться болти кріплення кошика з накопичувачами. Якщо зняти останній, можна встановити один 120 або 140 мм вентилятор. Тепер давайте розглянемо бокові панелі. Права має товщину 0,7 мм та кріпиться двома гвинтами з накаткою. Ліва ж виконана зі скла товщиною майже 4 мм. Кріплення до корпуса забезпечують пластикові фіксатори, які додатково є в комплекті для заміни. Всередині Vinga Cage має достатній простір для габаритних компонентів та вже класичне компонування з нижнім розташуванням блока живлення. Виробником встановлено два ряди стійок для материнської плати. Остання може бути форм-факторів ATX, Micro ATX та Mini ITX. Кожух БЖ має перфорацію по всій площині, що забезпечить кращий потік повітря до відеокарти. В передній частині є великий виріз для встановлення вентиляторів або РСО. За піддоном материнської плати достатньо місця для зручного укладання кабелів і підв'язування їх стяжками. Виріз для встановлення процесорного кулера та отвори для кабелів мають гладку обробку для безпеки. У передній частині є знімний кошик для накопичувачів. На нього можна встановити два жорсткі диски, або замість одного з них рішення на 2,5 дюйма. Кабелі, що йдуть від передньої панелі, мають зручну для збирання системи довжину. У підсумку ніяких проблем зі збіркою не виникло. Під час роботи були відсутні будь-які сторонні звуки або вібрації. Сюди поміститься процесорна башта висотою 185 мм та відеокарта довжиною до 380, а також блок живлення до 260 мм. Для тестування ми зібрали ось таку систему. Додатково встановили вентилятори Vinga RGB Fan 06, які працювали на швидкості 1200 обертів на хвилину. Швидкість вентиляторів РСО також була максимальною – 2100 обертів, а пропелери відеокарти обмежили на 75%. Крім того, у BIOS материнської плати було увімкнено налаштування Intel Adaptive Boost Technology для збільшення тепловиділення процесору. Під час тестування в утиліті AIDA 64 ми виявили, що різниця між температурами процесора на відкритому стенді та всередині корпусу склала всього 1 градус. У бенчмарку 3DMark TimeSpy Extreme навантаження отримали одночасно процесор і відеокарта. Температура CPU в корпусі була більшою на 4 градуси, а відеокарта майже не відчула різниці і була теплішою на 1. У тесті FurMark різниця температур не сильно змінилась. Процесор на відкритому стенді був холодніший на 2 градуса, а відеокарта лише на 3.
За результатами тестів корпус Vinga Cage пропонує хороші можливості для ефективного охолодження сучасних систем. Компоненти при навантаженні не наближались до критичних показників температур, що є результатом хорошої вентиляції завдяки достатній перфорації. Корпус Vinga Cage є вдалим поєднанням якісного виконання та невеликої вартості. З метою зниження ціни він не має комплектних вентиляторів. При встановленні вже 4 додаткових корпус добре справляється з охолодженням потужних систем. Незважаючи на доступну вартість, якість збірки без нарікань, а обробка панелей добре реалізована. Vinga Cage має сучасний та класичний дизайн, який може вписатися в багатьох інтер'єрах. Про зручність тут теж не забули. Панелі швидко можна зняти, а для зручного встановлення компонентів є достатньо простору. У підсумку за свою ціну близько $45, тобто менше 1900 гривень, Vinga Cage – це відмінний вибір для тих, хто шукає простий, якісний і доступний корпус для збірки системи. Чи ви шукаєте щось більш незвичайне? Діліться враженнями і побажаннями в коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою і поширенням відео у соціальних мережах. До зустрічі! Все буде Україна!